Ні, це ми красили вже.
А, чорна? А я не красила.
Павлик, блин, слушай, уйди от камеры.
Це ж ручна.
Давайте сюда зайдем.
Секундочку, ну дай. Да.
Підійдіть сюди.
Підходьте, будь ласка. Підходьте ближче.
До заступника міського голови. Ми звернулися знову з вашим питанням, щоб зустрітися. Протягом цього періоду ви знаєте, що було озвучено на нараді Андрієм Валентиновичем, що керівний склад змінюється. На сьогоднішній день керівництвом міста ведуться переговори для того, щоб вам підключити газ. Направлено, наскільки мені відомо, ну, зараз спеціаліст вам більш детально розкаже, куди направлені листи. Ну, не можемо зараз вам зірвати пломбу і надати газ.
А зачем її зірвати?
Розумієте?
Не треба зривати.
Ну, я... Бондар, да, знаєте.
Це... Так нам же ж цікаво, де заступник, де керівник?
Я не можу вам відповідати.
Ви їх повідомляли, да?
Я не, звичайно.
Да.
Ми не, якщо б ми не повідомляли представника з міськвиконкому, до вас би він не приїхав. Не задавайте питання, ну, на які ви самі знаєте відповіді.
Вікторія Олеговна.
Я не можу говорити за своїх керівників.
Ви сказали, повідомили, все, крапка, нам більше не це.
Ми вам донесли
Це їх потім відповідальність, чого вони 27 місяців чудять.
це. Представник приїхав, то
То плюнули.
Сказать вам, коли підключать газ, а? От коли вибори будуть, вони, блядь, всі тут будуть. Всі до одного соберуться тут.
Да. Оце да. Ну нехай не забувають, що вони повинні бути. Коли
дивіться, я
Ну давайте Дрім послухаємо, я так розумію, да.
Дивіться, ваше питання передали нам в жилищний відділ.
А дрім дрімає.
Ми, в свою чергу, займаємося вашим питанням. Написано два листа в Міністерство енергетики України і в Державне регулювання у сферу енергетики та комунальних послуг в НКРЄ.
Так, трошки я.
Я до вас приїжджав, мене
Тут указана ваша проблема, що ви дійсно 3 роки без газу, що у вас ось така ситуація.
не надо.
Можете ознайомитися з листами, вони вже направлені. На сьогоднішній день, на жаль, Включити вам газ не можуть, ви ж знаєте, по тій простій причині, що не підписані акти розмежування балансової належності і немає договору на технічне обслуговування. Ми звернулися з цими питаннями, ми указали ваш будинок, ми просимо роз'яснити, допомогти в вирішенні цього питання.
А тепер, вибачте, а тепер скажіть, ми повинні робити оті акти розмежування, чи хто?
Ні, дивіться, ми розуміємо, ви не повинні. Тут питання, хто їх повинен.
А ми як?
Тому ми і звернулися з роз'ясненням і з допомогою. Можете ознайомитися з листом.
Так підождіть, за 3 роки хіба не могли ще раніше?
Це вже зверталися сто раз.
Хіба стільки це...
Ні, під письма,
Секундочку.
А що ж
листи.
Давайте так. Це називається сейчас. Пошли мы по 10 кругу.
Да.
27 месяц. Ми зверталися, ми это. Згадайте, скільки людей раз зверталися до різних інстанцій.
Я розумію вас. Ну на даний час ваше питання на контролі і ним займаються всі.
Та стільки можна.
Контроль.
Та 3 годи контролювати, скільки ж можна?
Секундочку, секунду. Шановні, і ще раз попереджаю. Емоції зараз, да, не перебивать.
Я не емоції, я спрашую.
А як тут
Надо задати Дріму чергове контрольне питання.
Емоції.
Коли місцева влада, органи самоврядування припине незаконну бездіяльність АТ «Дніпропетровгаз»?
Ну, на це питання я вам, на жаль, не відповім. Я вам відповідаю на ваше
Ну, а тоді...
Все.
питання. У нас зараз питання підключення вашого будинку до газу.
Друге. Так там якраз і є припинення незаконної бездіяльності щодо відновлення.
На сьогоднішній...
У нас питання друге. Акт балансу розмежування підписати повинен хто і надати? У кого
Дивіться, на сьогоднішній день балансоутримувачі є ми, але типовий договір, він ще не затверджений.
Ми це хто?
Так ми знаємо.
Секундочку. Ми це хто?
ДРІМ, виконком міської ради, да.
В особі?
Та чого ви його не підписали?
Кажете, департамент.
Тому що на сьогоднішній день ще не розроблений типовий договір.
Секунду, секундочку.
А стільки год ви його будете розробляти.
Та ну, то йоп.
Я вопрос на вопрос. От ви.
Ми звернули.
Хто повинен підписати акт балансу розмежування? Кажіть повністю, не дрім, а департамент. Ну, розказуйте людям.
Дивіться, його повинні
Ні, навіть не департамент, а якась конкретна особа.
должен
Секундочку.
Бо департамент це взагалі.
підписати або управитель, або старший по будинку, або балансоутримувач. На сьогоднішній момент іще типовий договір не розроблено.
Не...
Поэтому ми звернулися з роз'ясненням.
Хто вам сказав, що ви... Секунду, секундочку, секундочку.
А чого це старший по дому?
Ви сейчас снова будете без газа ще 10 місяців сидіти.
Я й так знаю.
Шановні, нас цікаве питання зараз.
Це безполезно.
Акт балансового розмежування.
Я ще й виходила з віддільно мала
Чого акт балансового розмежування не підписаний по квартирам і чого не підписаний акт балансового розмежування ВБСГ Каткова 55?
тільки на грамотах.
Ви сказали, що ДРІМ, Департамент розвитку інфраструктури міста, виконавчого комітету Криворізької міської ради відповідальний за це все. Правильно?
Ні, ми не відповідальні. Ми є балансоутримувачем вашого житлового.
Як це? Ви є балансоутримувач.
Ми є балансоутримувачем.
Відповіді газовщиків 27 місяців, які проходили мешканцям? Хто повинен вчинити певні дії як юридична особа? Там же ж не написано Слободськой, не написано Зубаренко або Пономаренко.
Ні Пономаренко, ні Єфименко.
Там написано хто?
Дивіться, з цього питання ми звернулися вам, я вам ще раз кажу, направлено два листа для роз'яснення.
Цього питання. Угу.
Та ви вже звертались сто раз.
З цього питання направлено листи для вирішення цього питання.
Коротше,
Я розумію, ну я чую добре.
27 місяців до вас приходять відповіді від співвласників, а газовщики через вас це все направляють, через Криворізьку міську раду, Інгулецький виконком, Криворізький виконком, Дніпропетровську обласну раду направляють вам відповіді, що балансоутримувач повинен підписати то, то, то. Ви 27 місяців не спілкуєтеся з громадянами, не підписуєте, не роз'яснюєте і не направляєте ці письма, коли вже рішення суда вже вступило в силу 2 місяці.
Дивіться, я вам ще раз кажу. Направлені листи для вирішення вашого питання.
Та ви нам... ми вже ці листи стільки направили, що...
Ключик, який заберу.
Секундочку, ми ключик тут держимо, усьо, буде для включення.
Осторожно! Ти осторожно з цим, Андрюш, ну правда.
Ми вам вручимо ключик і буде.
Вівторок. У вівторок.
У вівторок направили, вівторок.
Питання на лист.
Прекрасно. Та до вівторка.
Ключове. Акти балансу розмежування не підписані, не
Дрімали.
а ви думаєте, що вівторок направлено? Ні, воно положено під скатертину.
Ви їх, пані Зубаренко,
Ще на підпису десь.
Все.
ви їх бачили в очі, ці акти балансу розмежування?
Ні.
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 Ну о чому тут можна говорити?
Ні, я ж вам відповідаю на ваше питання.
Друге, та я ж розумію, 27 місяців ніхто не знає з громадян по квартирам і по будинку, де ці акти, хто їх повинен скласти, ці акти балансу розмежування. Ви знаєте?
А можна вопрос?
Ні.
Можна.
Ні, поки. Я вам...
Ну, да.
Підожди.
Ви от спеціально, я бачу, ви это...
А можна трошки знизити, будь
Злочин. Секундочку.
Тон, да.
ласка, не потрібно так балакати.
Хто повинен ці акти балансу розмежування скласти і надати вам і нам? Як ви кажете, що ми тут старші по будинку, що тоді не зробили. Хто повинен це зробити?
Ми.
Ви знаєте? Доповідаю, в рішенні суду зазначено, що це повинен зробити АТ Дніпропетровськгаз. Чому ДРІМ не подала в суд на АТ Дніпропетровськгаз, що вони не подають?
Я вам ще раз відповідаю на ваше питання. З вашого питання, що було виконано? Направлено два листа.
Все, понятно.
Друга вимога, яка була у газовщиків до вас, щоб вам відновити газопостачання. Яка друга вимога була?
Саме перше.
З актом балансового розмежування ми розібралися.
Угу.
Списки?
Рішенням суда зазначено, що АТ Дніпропетровськгаз повинен скласти ці документи, надати належні документи відповідним юридичним особам.
Сьогодні включить должны газ. Да.
Правильно? Правильно. Тепер що у нас ключове? Друге питання, що вони требували?
Списки.
Договор ТОВ ВБСГ.
Добре. Так.
Тобто акт балансу і договор.
Який складають?
Доповідаю Дріму офіційно, а ви знаєте, що договор ми вже присоединені до нього?
Ні, зараз від вас почула.
Як це ви не знаєте? І договор нам навіть підписувати не треба.
Зараз від вас почула. Да.
Ви вивчали це питання за 27 місяців? Читали закон, статтю 19 ЗУ про житлово-комунальні послуги? Все читали повністю? Доповідаю вам. Право вибору моделі укладання договору надається співвласникам, а не оператору, ну тобто і Дріму, так як ви балансоутримувач, вас же ж з них требують, а не оператору ГРМ чи постачальнику.
Дівчата, хватить бігати.
Вимога скласти від самого ОСББ з оператором порушує це право. В законі про житлово-комунальні послуги, стаття 19, там много-много всього. Чітко визначено. У разі, якщо об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, или ми просто співвласники, у нас друга форма, управитель або інша уповноважена співвласниками особа не звернулися до оператора розподільної системи із заявою про укладання договору на технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання багатоквартирного будинку, та не направила йому повідомлення про укладання такого договору з іншим суб'єктом господарювання, який має право на виконання цих робіт, вважається, що обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання багатоквартирного будинку з оператором розподільної систем приєдналися ми автоматично.
Крайнього найди.
Зрозуміли, да? У такому разі оператор систем розподіляє кошторисну вартість. Є два варіанти. Або ми складаємо цей договор, вони нам його надають, ми його ізучаємо, консультуємо з юристами, виносимо на загальні збори співвласників, протокольно кажемо, да, підписати, там буде кошторис, акт балансу розмежування, об'єм робіт, вартість ключове робіт, ми вартість не знаємо нічого. Зрозуміли, да? І от коли це все буде, тоді вони приймуть рішення. І не тільки за шестой під'їзд, а за весь будинок. Знає це Дрім чи не знає?
Не знаю.
Друге. Секунду, ви ж.
Що ви кричите? Я чую добре.
Він просто
Мені цікаво,
Я зараз уже оглохну.
А це вже емоції, понімаєте?
я в кар'єрі работал і в ЖКХ.
Це вже емоції.
Ні, я розумію, я вас розумію.
Другий варіант.
Ну ви так кричите, вроді би я вам газ відключила.
Та у нас уже 27 місяців кажуть.
А при чому ви нам пояснення не треба, нам треба
Я вам питаюся пояснити, що ми...
Секундочку.
дійствия підключити.
Ну,
Другий варіант. Не перебивайте.
Я не перебиваю.
Другий варіант. Ми можемо нічого не робити. Ви можете, згідно законодавства, нічого не робити. І ви автоматично приєднані до цього договору. Зрозуміли? Типового. А то, що вони там не розробили, у них там секс між юридичними особами, то їхні проблеми.
Та то їхні проблеми.
Ми з 1.01.05.2021 приєднані до цього типового договору. Тобто нас, газовщики, Через вас всіх. Просто дурять на лоха. А ви всі, Інгулецький виконком, просто негодяї і Криворізький виконком. Потому що вам присилають бумажку, а ви нас примушуєте зробити те, що не можемо зробити фізично. Ковід. Ну а хто примушував? Чого він мені?
Хто вас примушував? Хто?
25 числа, що у нас заявив Коростельов пан?
Він вас примушував. Якби він вас примушував, ви б, мабуть,
А що він сказав? Ви подписи не собрали, газа у вас не буде. Йому на лбу подпись поставить, чи де йому подпись поставить?
Це як називається?
Вікторія Олеговна.
Андрій
А чого ж він не приїхав?
А де ж цей брехун?
Валентинович,
Ага, чого він не приїхав?
Що казав, що він тут стоять сьогодні?
Народ все прекрасно понял.
Де цей брехун?
Еще и меня звинуватив, що я йому подписи не собрал.
Що він сидить там?
Та ніхто нічого прислали, і все, він розсідає, їдьте своє.
ніхто вас ні в чому не звинувачує.
Так, передасте
Понимаєте?
Прекрасно ми розуміємо, що звинувачував.
отому
І того.
мальчику привіт, скажете, що ми приїдемо з ночлегом тут, до його лично.
Дайте ключик, пожалуйста.
Да.
І під кабінет, і в кабінет будемо
Дві маршрутки, не
Що ви мені
стояти.
одна маршрутка, а
показуєте?
Дріму, ви у нас балансоутримувач, даємо ось Дріму ключ на
дві.
Ні, спасибо.
відновлення газопостачання. Ви не будете робити це.
Ні, ні.
Ви не будете припиняти незаконну бездіяльність АТ
А що,
Ні, звісно.
Дніпропетровська.
навіщо ви провокуєте?
В свою чергу,
Та при чому тут?
Ні, ви провокуєте зараз.
Ну, нате,
ми в свою чергу направили листи і
Так а що прислали вас? Я не
ви листи.
займаємося вашим питанням. Так.
3 роки назад можна було направити.
Тобто більше ви дій ніяких робити не
Нічого ви не направили.
Ми займаємося вашим будинком, направлені листи.
будете. Правильно?
Та всі.
Шановні, доповідаю.
Вмикніть нам газ і вирішуйте далі питання з документами.
Ви, ну, мудра мисль.
У них ситуація в п'ятому під'їзді така сама, в четвертому така сама, в третьому, в остальних семи під'їздах така сама ситуація, як в нас.
Аварійна.
Подключайте їм газ.
Або відключайте всьому будинку.
Подключайте весь дом.
Секундочку. Тепер, шановні співвласники.
І всьому району. І тоді буде весь район під виконкомом і під Верховною Радою.
Шановні співвласники,
І тоді буде, навірно, швидше буде вирішуватися
Та їм же
громадянин Андрій підняв третє питання.
питання.
Як
Тому що вони ж розуміють уже.
під'їзді написалися, треба все переробляти.
Ліквідація аварійної ситуації.
І виходить, люди йшли, йшли, знайшли наш дураки.
Тобто акти непонятно де і що по чому.
Я лично так розцінюю, понимаешь, що ніхто нічого не має, що семиподъездний дом і все.
Договор ми, оказується, вже присоединені, і закон нам це дозволяє, зрозуміли, тобто вас дурять це все, і нас дурили.
Ні, це вони нас дурять.
Третє ключове питання. Ліквідація аварійної ситуації. А ліквідація аварійної ситуації відбулася отут?
Чи провіряли хоч?
Не знаю.
Дрім знає, вам не повідомляли?
Ні, не знаю.
Це не до вас питання, ми до вас звертаємося як до посадової особи, як представника від ДРІМ, який повинен ці всі питання знати. Тому що ви розумієте, ліквідація аварійної ситуації що? Вчиняється терміново, без всяких бла-бла-бла, ля-ля-ля і все остальне.
У людей розбили газ.
Тобто, кроме того, що
Після бомбіжки
Восстанавливают.
ви там різні оці всі тьорки і дурку нам вчиняли, получається, нас вводили в оману, нам брехали, нам відповіді брехливі надавали, получається, незаконні.
підключили і все, всі пользуються.
А ліквідація аварійної ситуації не відбулася.
З поновленням газопостачання. Я вам навіть скажу, це прописано, знаєте де? Порядок виконання робіт, який є обов'язковим при виконанні ТО ВБСГ, де там чітко зазначено, по окремим заявкам ТО ВБСГ робиться, а аварійні ситуації сюди не входять. І в пункті 8.13 ПБСГ чітко указано, аварійна служба должна приїхати і АТ Дніпропетровськгаз ліквідувати, відновити газопостачання, потім унормовувати. І це указано в тому числі і в суді, в рішенні. І в апеляції в колегії підтримано.
Ви знаєте, оце все тільки на грамотах. Я оце побалакала.
Надо писати президенту, Василь
Шановні, тепер
Байдену, будемо писати Байдену.
Оце
ключове, що ви зрозуміли, що
Да, смійтеся, смійтеся. Ви смієтеся, вам не
представники їх уповноважили
Ви розумієте,
стидно. Вам не стидно,
просто приїхати, вам не надали.
ми не сміємось. Ми вас чуємо.
вам не стидно, хоч трошки.
А за що нам повинно бути стидно?
За своїх керівників, за себе.
Ви так, ми розуміємо вас, ми
Вам не стидно? Що ви розумієте?
Та що розуміть, нам до цього
вам відповідаємо на питання.
Керівники не хочуть приїхати
Яке ви відповідаєте?
немає.
Ви написали листа.
Да. Да.
попросити пробачення, не хочуть?
Якби мучились так, як ми
Ви знаєте, що в
У ветеранів
мучимось.
мене пропозиція така.
війни.
Приїдете, зайдете до свого керівника і скажете, знаєш що, дорогой мой, ти не мене посилай затичкою, щоб я була там, а сам приїжджай і сам стій, і щоб під тобою земля колихалась так, як підо мною.
Не скажуть вони таке. Да.
Вот так.
Та раді Бога, він там промурчав.
Оце і все. Ага.
Там сиділо, да,
Промурчав.
А
Сидів.
ждали ключа його.
тепер треба поїхати, і як прийде, і йому мордою отак
А тепер взагалі не явився.
Я так розумію, дивіться.
опсі, опсі. Може, тоді щось.
Ага, він там промурчав і не дивився на людей.
Питань у нас багато
А тут
А я й
до
взагалі.
казала, що він Васька слушає та є.
місцевої влади, до балансоутримувача і так далі і тому подобне.
Навіщо такий керівник? Навіщо такий керівник?
Питань безпосередньо до Вікторії Олеговни і як вас?
Єлена Олександровна.
Елена Олександровна, а фамілія?
Скорчелетті.
Как?
Скорчелетів.
Корчелеть. А Сереженко чого не прислав він? Или Терещенко? Игорь Валентинович сюда приїжджає
Дивіться, я вам...
Ну, вона сама менша,
постоянно.
Вона застіснялася.
понімаєте?
Ігор Валентинович приїжджає лично сюди був на это. Тепер ми можемо звернутися безпосередньо до Юрія Григоровича Вілкула. Зараз же ж приймальня ведеться, да, вже прийом? Ковіда немає.
Ну, це ваше право.
Ні, ну ведеться прийом, ви знаєте?
Ми ж
Та в нас прав багато, а тільки
Секундочку, секундочку.
заборонити вам не можемо.
Ми коли питалися звернутися, нам сказали, ви не можете звертатися, не можете приходити на прийоми. Зараз ковід, виходить, ми всі закрили, є рішення РНБО, постанова Кабміну не вести особисті прийоми і колектив.
і відключать ковід
Я вам не можу відповісти, ведеться
Ви
газ.
прийом чи ні.
не можете, да, зараз?
Да.
Ну, я не можу
За дріб.
Набери сейчас
відповісти.
Оставили і в ковід нас, і в війну.
номер гарячої лінії і спроси, можемо ми приїхати до
Ведеться чи ні. 15:45.
До вас питань теж немає.
Вілкула.
Ми почули те, що вам сказали, тут озвучить і все.
15:20.
Ну да.
Правильно?
Вам сказали, от
Ми відповіли на ті питання, що ми займаємося вашим.
на які? Що ви відповіли?
Ну вам сказали, ми займаємося вашим питанням, невідомо з
Так а що відповіли? Це 20 разів чули.
Ви написали листа.
яким результатом, два листа чергові куди-то пішло, ми там особи, у нас своя там свадьба, а ви далі сидіть без газу, аварійну ситуацію не ліквідовують, газ не відновляють. Рішення суда припинити незаконну бездіяльність щодо відновлення, дрім влада ніхто не хоче виконувати.
<clears throat> Я так зрозумів, в принципі, я так думаю, їх затримувати.
Немає сенсу.
Да, і питання это.
Суд нічого не рішає, виходить.
Вікторія Олеговна, ми вам благодарны.
Коротше так.
Да, за витримку особенно, и
А чого вони приїжджали?
Скажіть,
Надо это.
здоровье, да.
будь ласка,